Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розглядає новий пакет військової допомоги Україні вартістю в сотні мільйонів доларів. Про це повідомляє Політіко з посиланням на два неназвані джерела, знайомі з планами глави Білого дому. За їхніми даними, кошти для нового пакету допомоги Києву надійдуть з фонду, затвердженого Конгресом минулого року за президента Джо Байдена, який дозволяє Міністерству оборони США вилучати зброю з військових арсеналів США для України. У фонді, відомому як президентський дозвіл на скорочення озброєнь, все ще міститься близько 3,5 мільярда доларів. Автори також вказують, що тим часом країни НАТО працюють над більшою угодою щодо закупівлі американської зброї для України. За словами неназваного помічника конгресмена, Київ просить Вашингтон дозволити Європі купувати американську зброю. Потенційна нова військова допомога, перша від Сполучених Штатів з січня, надається на тлі найсильніших російських бомбардувань безпілотниками та ракетами, резюмують автори. Тим часом Комітет Сенату США з питань збройних сил схвалив законопроєкт про асигнування на національну оборону, що передбачає виділення 500 мільйонів доларів допомоги Україні та продовження ініціативи безпекової допомоги до 2028 року.
Ну, ми повинні просто розуміти одну просту річ. Все, що робить Володимир Путін останні кілька місяців, ну, точніше, з моменту приходу Трампа до влади, він пробує тягнути час для того, щоб відтягнути по максимуму той момент, коли Трамп буде вводити санкції проти Російської Федерації. Все, що він робив всі ці місяці, він старався підлеститися до Трампа, хотів продемонструвати певні бажання йти на переговори, хоча, звичайно, ніякого бажання в нього не було. І зараз він продовжує цю ж саму стратегію. Просто щоб ми розуміли, що таке санкції, навіть дуже серйозні санкції. Вони передбачають достатньо серйозний стрес для економіки, до якого російська економіка адаптовується протягом 3, максимум 4 місяців. Ну, тобто, я йду за аналогією до всіх попередніх санкцій. Тобто російській економіці потрібно приблизно 4 місяці для того, щоб вибудувати нові фінансові і логістичні ланцюги, для того, щоб перефарбувати танкери, для того, щоб, ну, назви кораблів поперереєстровувати і зробити ряд інших речей, які допоможуть обходити ці санкції. В принципі, росіяни навчилися це робити, але для них це достатньо серйозний стрес, і це кілька місяців турбулентності для великих сегментів російської економіки. Ну, перш за все, це фінансового і нафтогазового, ну, нафтового, точніше. Тому, що робить Путін? Він пробує максимально тягнути час. Зараз, після того, як Трамп зробив кілька достатньо жорстких заяв відносно позиції Володимира Путіна і, по суті, оголосив про те, що він підтримує продаж зброї для України, ми маємо ситуацію, коли Путін вирішив зробити іще одну спробу для того, щоб бодай на 1,5-2 місяці відтягнути ці санкції. Чому 1,5-2 місяці? Тому що всі розуміють, що через кілька тижнів, чи через пару тижнів, з серпня місяця починається мертвий сезон в Вашингтоні, починаються відпустки, і йому важливо, щоб <clears throat> ніякі санкції там до кінця літа не вводилися. Він виграє таким часом мінімум там 1,5-2 місяці. 1,5-2 місяці в цій ситуації це достатньо багато. Тому пропозиція Лаврова, вона справді не буде містити нічого нового. Тобто це буде якесь чергове окозамилювання. Можливо, там щось буде знову говоритися про обмін полоненими. Це, звичайно, величезний позитивний плюс для нас. Ну, якщо дуже коротко, по суті, остання телефонна розмова Трамп-Путін, вона підвела риску під тим етапом, коли Трамп вважав, що Путін є договороздатною людиною. З цього моменту стало зрозуміло для самого Трампа, для нас це, можливо, є банальністю, але для Трампа це дуже важливий аспект. Він зрозумів, що з Путіним неможливо на цьому етапі домовлятися, і з цього моменту він, по суті, відкриває певні шлюзи для того, щоб розпочинати підготовку до певних санкцій. Але паралельно з тим треба розуміти, що цей довгий багатомісячний період переговорів Москва-Вашингтон, який був головним, по суті, переговорним процесом в Сполучених Штатах Америки, він де-факто, ну, якщо не припиняється, то відходить мінімум на другий план, а реально, можливо, навіть трошки далі. І, судячи з усього, у нас розпочинається де-факто, не де юре ще, а де-факто розпочинається підготовка, така собі пристрілка до головних переговорів цього року. Це переговори США-Китай і Європейський Союз-Китай. Тобто недаремно Ван І, приїхавши в Європу, зробив цю заяву про Росію. Недаремно Урсула фон дер Ляєн зробила свою заяву про те, що Китай буде, скажімо так, ближчим до Європи і легше буде працювати з Європою, якщо вони відмовляться від настільки активної підтримки Російської Федерації. Це все підготовка до великих переговорів, повторюся, ЄС-Китай і США-Китай. І з моєї точки зору, ми будемо частиною цих переговорів. Тобто, власне кажучи, питання тиску на Російську Федерацію, очевидно, все ж таки буде частиною переговорного процесу США-Китай і Європейський Союз-Китай. Тому це для нас дуже важливо. І треба розуміти, що зараз ключовими для нас переговорами стають уже, по суті, три переговори. Це переговори ЄС США, де ми є частиною цього переговорного процесу, США, Китай і Європейський Союз Китай. Наша велика в цей момент, з моєї точки зору, проблема полягає в тому, що у нас стосунки із Китаєм знаходяться в мінусовій точці. У нас фактично немає точок дотику з китайською дипломатією і китайським керівництвом, попри те, що Китай є найбільшим торговим партнером України на сьогоднішній момент. І тут, насправді, треба достатньо серйозно задуматися нашій дипломатії, що і як робити, не обов'язково прямими діями, є культурна дипломатія, є бізнес-дипломатія. І, напевно, все ж таки в цьому напрямку потрібно було починати Більш активно рухатися. Ні, ну, в принципі, коли у нас говорять про те, що Путін там не знає про ситуацію, не розуміє речей, ну, це достатньо міфологізовані речі. Тобто він достатньо серйозно обізнаний в усьому, що відбувається. Він отримує інформацію з різних джерел, але, ну, це за посадами, це відповідно люди, які роблять йому доповіді за посадами в щоденному режимі, починаючи від прем'єр-міністра і закінчуючи керівниками розвідок, керівниками ФСБ і так далі, і так далі.
Розвиток, так. Це я просто мав на увазі, чи може є якась людина чи двоє людей з тих самих еліт, про які ми зараз говоримо, там 20 плюс людей, які, ну, який має золоту акцію, умовно кажучи, у частині переконати Путіна вчиняти саме так, а не інакше.
Ні, ну система побудована так, що там ні в кого немає золотої акції.
Нікого. Угу.
Тобто, в принципі, як тільки хтось отримає золоту акцію, той відразу ж отримує пониження.
Угу. Ну так.
Тому тут є, в принципі, ця група людей, які має регулярно спілкуватися з Путіним, доносити йому свою точку зору. І в певні моменти Ковальчуки виходять наперед, в певні моменти Патрушев, в певні моменти хтось інший, Кирієнко той самий. Але говорити про те, що та саме ця людина є таким собі наперсником Володимира Путіна і завдяки йому приймаються ті чи інші рішення, ну це явно міфологізована історія.
Угу. Ну, тут знову ж таки і за цей акцент спасибі. Ну і завершити хочу фігурою Кирила Дмитрієва. Та зараз от у публічному просторі стишена, значить, його поява, але я так розумію, неформально він, значить, займається своїм вектором, правильно, ось цією і економічною історією, санкційною історією, вона нікуди не дівається, і вона так само цінна для Путіна, і особливо у форматі цих непублічних комунікацій, які стратегічно мають, чи, ну, він хоче, щоб вони принесли якийсь зиск РФцям, правильно?
Ну, Дмитрієва задача була до останнього моменту, тобто просто щоб ми розуміли, до появи переговорів США, його ключова задача була розміщення, ну це такий собі елітний бутік, фінансовий бутік, розміщувати гроші російської еліти і еліти, перш за все, країн Перської затоки в відповідних, одним словом, розміщувати їхні гроші в відповідні акції, які дозволяють отримувати достатньо серйозні дивіденди. І завдяки цьому Дмитрієв отримав достатньо серйозні і вагомі можливості впливати на, ну, впливати неправильне слово, але комунікувати на найвищому рівні в країнах Перської затоки. І <clears throat> для Сполучених Штатів Америки він просто запропонував відповідний такий собі пакет пропозицій, які могли зацікавити, і вони справді зацікавили на першому етапі так точно, Дональда Трампа. Він не є політичною фігурою на сьогоднішній момент, тому що про нього зразу почали говорити ледве не як про наступника Путіна. Ні, безумовно, про нього так не можна говорити.
Да, так. Угу.
Але він залишається дуже важливою фігурою, яка має, по-перше, пряму комунікацію з Путіним, а по-друге, він забезпечує оцю от фінансову комунікацію із елітами, і, повторюся, перш за все, країн Перської затоки. А це дуже важлива історія в дипломатії. Ну і це, власне кажучи, це от частина того, про що ми говорили з вами, коли говорили про Китай. Тобто це оця от непублічна економічна дипломатія, яка відіграє неймовірно велику роль в будь-яких дипломатичних історіях.